Усім привіт! Якщо ви не придумали, чим здивувати на день закоханих, ловіть простий рецепт. Перетираємо бісквіт в дрібну крихту, додаємо згущене молоко та розтоплене вершкове масло. Все добре змішуємо, потім збираємо всю масу в кулю. Починаємо ділити тісто по двадцять п'ять грамів. Перед формуванням треба добре пожимати руками, щоб спресувати. Далі формуємо серце, як на відео. В чашці розтоплюємо трішки шоколаду, занурюємо палички для кейк-попсів в шоколад та вставляємо до половини серця. Після цього ставимо в холодильник на дві години. Розтоплюємо білий шоколад разом з рослинною олією. Додаємо фарбу, все добре змішуємо і починаємо повністю занурювати уже охолоджені кейк-попси. Зайвий шоколад струшуємо. Після того, як перший шар шоколаду застигне, при кімнатній температурі попс занурюємо повторно для більш насиченого кольору. Після того, як застигне другий шар, починаємо прикрашати. Поливаємо шоколадом та зразу посипаємо посипкою, харчовими блискітками або чим завгодно. Такий десерт обов'язково сподобається. Підписуйтесь на канал, ставте серденьки. До зустрічі!